Розглянемо задачу на подібні трикутники. Сторони трикутника відносяться як 5 до 11 до 14. Знайдіть сторони подібного йому трикутника, якщо в нього периметр дорівнює 120 см. Позначимо сторони першого трикутника через 5х, 11х і 14х. Відомо, що периметр другого трикутника, тобто це А1, Б1, С1, дорівнює 120 см. За умовою задачі трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, Б1, С1. Оскільки трикутники подібні, то ми знаємо, що в них лінійні розміри відносяться так само. Тобто А відноситься до А1 як периметр до периметра другого трикутника. Використаємо цю властивість подібних трикутників і запишемо, що АБ буде відноситися до А1Б1, АБ відноситься до А1Б1, як БЦ до Б1С1, тобто ми складаємо відношення відповідних сторін АС до А1С1 і як периметр першого трикутника АБЦ до периметра трикутника А1, Б1, С1. Периметр другого трикутника відомий, а периметр першого трикутника ми обчислимо, додамо всі сторони, тобто 5х, 11х і 14х отримуємо 30х. Тепер підставимо все відношення. 5х відноситься до А1, Б1, як 11х до Б1, С1 і 14х до А1, С1, 30х до 120. Тепер ми запомічаємо, що в чисельнику є множник х, тому всі відношення поділимо на х. Це один з способів розв'язання. Значить, маємо 5 поділено на А1, Б1, 11 на Б1, С1, 14 до А1, С1. На х ми поділили, 30 і 120 ми скорочуємо, буде 1 четверта. Давайте подивимося, що ми отримали. Візьмемо перше відношення 5 до А1, Б1, що це дорівнює 1 четверта.
Випишемо 5 поділене на А1, Б1 дорівнює 1 четверта. За пропорцією ми знаємо, що А1, Б1 буде дорівнювати 5 на 4, 20. Це говорить про те, що сторони другого трикутника будуть 4 рази більше, ніж першого. Тому ми можемо далі піти за пропорцією, написати, що 11 відноситься до B1, C1 як 1 четверта і знайти, що B1, C1 дорівнює 44, або ми могли одразу 11 помножити на 4. І знайдемо 1 C1 вже по аналогії. Значить, це значить, що А1 С1 буде в 4 рази більше, ніж 14, або це слідує з пропорцій. Запишемо, що А1 С1 дорівнює 56. Таким чином розв'язали завдання.